Привіт! Вітаю щиро на каналі Флакон і балаканина. Сьогодні будемо говорити про аромати, які можна подарувати в подарунок. Але також це будуть аромати, які поза якимись критеріями віковими. Тобто ви можете подарувати цей аромат і своїй сестрі, і племінниці, і жінці, і мамі, і бабці, і тому подібне. Тобто тут немає значення, в якому віці, бо тут ці аромати більше про внутрішню жіночність, внутрішнє світло е, жіночої краси. Е, і тому е, це також аромати, які ми можемо носити круглий рік, незважаючи, чи це осінь, зима, літо, весна, вони прекрасно проявляються в будь-яку пору року. Колись я десь прочитала, що не гарно дарувати аромати в подарунок, тому що це означає, що ви хочете, щоб ця людина так пахнула і вам не пасує, який аромат вона носить. І ще там багато різних моментів. Тут все дуже індивідуально. Я особисто дуже люблю аромати в подарунок, найчастіше від мого чоловіка, тому що він знає, який аромат я хочу, і мені такі купляє. Ну, але що в випадку, коли ми хочемо зробити цей подарунок не зовсім близькій людині, але також хочемо її здивувати приємно, щоб вона була задоволена. Тому тут буде дуже універсальний аромат, який, мені здається, кожній жінці сподобається. Почну я з Loewe Women, прекрасний аромат сандалу. Один з найпрекрасніших сандалів, які мені доводилось нюхати. І тут також жасмин так прекрасно звучить, звучить і льон. І також ми маємо е, ваніль мускус на початку, ми маємо трошки свіжіші нотки, такі як бергамот і тангерин. Аромат е, дуже прекрасно звучить, він такий ніжний, жіночний. Е, він е, збере просто масу компліментів. Мені здається, ви будете в центрі уваги з таким гарним ароматом. Е, і мені здається, немає жінок, які не люблять просто цей аромат. Це просто така краса. Я вчора нанесла і цілий день нюхала руку, е, тому що він сів на мене таким сандалом з жасмином, таким ніжним-ніжним, просто краса. Тому е, це можна сліпо купляти в подарунок е, близькій людині і, і, і не тільки. Наступний аромат не менш прекрасний. Цей аромат носила і я, і моя мама, і моя сестра. І на кожній з нас, це абсолютно різний вік, він просто чудово. Тому мені здається, цей аромат також буде бути, може бути дуже прекрасним подарунком. І тут я говорю про Burberry Woman, for Women. Неодноразово про нього говорила. Він такий чудовий. Тут також історія про сандал і жасмин. Тільки, звичайно, тут вже добавлені фрукти, абрикоси, персики. Ми тут маємо грушу і смородину. І воно все так прекрасно зміксовується. Також ми маємо кедр і ваніль. Це аромат пречудовий. Я його просто обожнюю, і він в мене сходить просто в блискавичному темпі. От в мене ще тут практично небагато залишилось, тому мені здається, також кожна жін... кожній жінці сподобається цей аромат, і можете сміливо дарувати. Замітила таку е, схожість, тому що всі ці аромати дуже схожі за напрямком, який я вам показую. Тут трошки історія про білі квіти, про легеньку деревину.
е, про ваніль, легенький мускус. Але е, я підібрала ці аромати не випадково, тому що це аромати ніжні, жіночні, вони не будуть кричати, вони не будуть давати вам якусь непотрібну солодкість, тому що часто ми даємо подарунок людині, можливо, не дуже близький, ми не знаємо до кінця її смак. І просто ці аромати настільки універсальні, що в змозі кожному сподобатись. Наступний аромат Costume National J. Дуже люблю цей аромат. Неодноразово про нього говорила. Я його люблю в різні пори року. Звичайно, можливо, він більш буде відкриватись прекрасніше влітку, але також зимою я також не раз його використовую. Тут дуже прекрасні неролі, цвіт апельсину. Також ми маємо тут кашемірове дерево, яке дає нам такого тепла. Ми маємо кедр, рис, які трошки нам під кінець, скажімо, по годині дають таку вершковість цьому аромату. Аромат чудовий, легкий, дуже жіночний, абсолютно всім сподобається. Також маса компліментів завжди, коли я ношу цей аромат, і ну, важко його не любити, він просто чудовий. Аромат, який є наступний, який я також вважаю, може, я не знаю, хто може його не любити, тому що він такий, така ніжність. Він також поза віком, він на кожній е, жінці сидить просто причудово. Звичайно, ті, хто не люблять білих квітів, не люблять конвалії чи мирту, то це аромат не для, е, не для таких людей. Я тут говорю про Atkinsons Nuptial Bouquet. Прекрасний аромат. Він водянисті конвалії, прекрасний мускус, сандал, там дуже такий пригашений. Це більш такий аромат водянистих конвалів і м, також фіалки, тому що тут дуже гарно звучить фіалка. Аромат, який буде прекрасно, прекрасний на кожній жінці. Я не раз говорила, що це такий, такий аромат ніжної, невинної душі. Але це не означає, що на старшій жінці він якось буде погано сидіти, тому що я також тестувала його на моїй мамі, їй п'ятдесят дев'ять років. Він просто чудово, чудово, та фіалка з тим сандалом просто дає прекрасний шлейф. Звичайно, аромат трошки дорожчий, це вже ніша, але це ніша також така м, простіша, щоб її зрозуміти. Тут не є, як я показала якісь нішеві аромати, це не є складні нішеві аромати. Тобто людині, яка не в ніші і не знає, що це, також буде прекрасно сидіти і не треба буде якось розуміти, бо не так буде проявлятися. Він дуже простий, цей аромат, але одночасно він прекрасний в своїй простоті. Тому е, ось такий подарунок також е, дуже, мені здається, кожній жінці сподобається. Е, наступна пропозиція, аромат, напевно, трошки дорожчий, е, це, напевно, такий ексклюзивний подарунок, якщо ви хочете зробити особливе враження і опакуванням, і, і самим флаконом. Тут я говорю про Chopard Orange Maresque.
Аромат дуже такий амброво-квітковий. Тут дуже відчуваються смоли, дуже відчуваються акценти апельсину. І особисто я відчуваю тут цвіт акації. Тут заявлені квіти, але я відчуваю тут таку акацію, яка цвіте. Аромат дуже прекрасний, також ідеально може пасувати на подарунок, і мені здається, кожному сподобається. Я завжди, як маю якийсь аромат, тестую, скажімо, на близьких <laughs> людях, як на їхній шкірі звучать. На моїй мамі він просто чудово звучить цей аромат. Я навіть більше люблю нюхати його, коли мама має на собі цей аромат, аніж на мені. Тому, мені здається, цей аромат також кожній жінці сподобається, буде прекрасно просто сидіти. І останній аромат, класик. Вже все про нього все сказали. Звичайно, це Dior J'adore. Один з моїх улюблених ароматів. Я його отримала в подарунок, коли мала двадцять років. І я в нього закохалась. Це просто прекрасний, один з найпрекрасніших білоквіткових ароматів для мене. Ну, там цілий букет білих квітів, так, жасмин, фрезія, тубероза, також троянда, конвалія. Ми маємо також фрукти, персики, грушу чи мандарин. Тобто це аромат справжньої жіночності, справжньої жінки. І е, мені здавалося, коли я мала двадцять років, що це аромат не для мене, але я його покохала. Звичайно, можливо, це аромат не на щодень, а більш на вихід, але я його носила щодень, регулярно. Тому, я думаю, такий аромат в подарунок буде також прекрасним подарунком для кожної жінки. Я отримала тоді, пам'ятаю, що таке молочко для тіла від J'adore. Прекрасно. І тому цей сет молочко для тіла і аромат — це було щось, щось неймовірне, тому також можна зробити такий подарунок. Е, і ці всі аромати, так як я сказала, вони дуже універсальні, вони поза віком. Вони можете просто, жінки можуть їх носити цілий рік, і вони будуть прекрасно сидіти на шкірі. Е, аромати, аромати, які я особисто е, маю і просто обожнюю. Dior J'adore мені вже закінчився, але я його думаю купити, тому що вже за ним скучаю. А я вам щиро дякую за увагу і до зустрічі!